Всім привіт! Якщо ви вперше на моєму каналі, то я рада з вами познайомитись. Мене звати Тетяна. Ми з чоловіком разом уже 20 років і маємо двох чудових, хоч іноді і не дуже слухняних діток. Але наша сім'я була б неповна без усіх її членів, тож маємо іще собачку Грету, котика Фусика та кицю Нюсю, яких ми підібрали на вулиці. Ну, а іще хомячка Жозефіну. До речі, ми також підібрали її, тому що її хтось викинув. Проживаємо ми за містом у приватному будинку, ми будували його без прорабів та дизайнерів, і будівництво все ще триває. Ми самі збираємо меблі та облаштовуємо наше житло. Ще є ділянка, і роботи там взагалі не початий край. Я сподіваюся, що до цього у нас також дійдуть руки, адже задумів просто дуже-дуже багато. А ще є не тільки робота, але й дозвілля, і у приватному будинку воно має свій вайб. Але навіть не виходячи із хати, для жінки є постійна робота, адже їсти потрібно щодня, і хочеться і тут якусь різноманітність мати, тож разом із вами пробуватимемо різні рецепти, робитимемо домашні напівфабрикати, консервацію і інші ненудні штуки. У мене на каналі є відео про те, як я готувала суші, робила такі масштабні заморозки продуктів, про те, як чоловік смажив стейки. Вийшло у нього досить класно, майже як у ресторані, ну і багато інших всіляких рецептів. Ну і житло, звісно, саме себе також не прибере, особливо коли у тебе двоє дітей та така кількість тварин. Прибирання – це просто справа нон-стоп. Тож мотивуюсь сама і вас мотивуватиму, і на хатні справи в тому числі. Але я намагаюсь не забувати, що я не тільки мама та дружина, але ще й дівчина, хоч мені ближче до 40, але догляд за собою та мода є невід'ємною частиною мене. Косметики, купівля косметики, розпаковка покупок одягу та інших речей для дому. Я сподіваюся, що вам це також цікаво, тому що я таку тематику прям дуже-дуже люблю. Залишила дещо наостанок, але це дуже важлива частина моєї особистості, це творчість, це те, чим я живу, те, чим я, слава Богу, заробляю. На своєму каналі я показую те, що роблю для інтер'єру, та те, що роблю на продаж. Це ляльки та іграшки та багато усіляких різних інших речей.
Я обожнюю сучасні технології, ми з чоловіком фрилансери і займаємося 3D-моделюванням. І все моє життя взагалі пов'язане із 3D. І я маю вдома 3D-принтер, який теж дуже активно використовую для своєї творчості. Сподіваюсь, вам буде зі мною не нудно, адже я ненавиджу нудьгувати і дуже люблю спілкуватись у коментарях. Тож я буду дуже рада і з вами там зустрітись.